Андрій Ярмоленко відзначився шедевром у спарингу «Динамо». Тренер Роми розповів, чому Довбик не вийшов у стартовому складі в матчі з Міланом. Андрій Лунін поділився думками про переможний матч за Реал. З вами новини футболу. Поставте вподобайку цьому відео та підтримайте україномовний контент підпискою. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі пояснив, чому він випустив у стартовому складі на матч з Міланом не Довбика, а Шомуродова.
Я хотів почекати, бо знав, що Мілан розпочне матч на повній швидкості. Якби я випустив Довбика замість Шомуродова, ви б запитали, чому не зіграв Шомуродов. У мене немає ієрархії, мене не цікавлять гроші. Хто добре грає, той і виходить на поле.
Нагадаємо, Рома зустрічалась з Міланом у чвертьфіналі Кубку Італії. Команда Артема Довбика поступилась з рахунком один три. Українець вийшов на поле на п'ятдесят четвертій хвилині та забив єдиний м'яч Роми. Нападник провів у нинішньому сезоні тридцять один матч за Рому у всіх турнірах. Забив тринадцять м'ячів та віддав дві результативні передачі. Півзахисник Дженоа Руслан Малиновський поділився думками про адаптацію Артема Довбика в чемпіонаті Італії.
Головне, що він грає. Він потрапив у команду, де завжди великий тиск. Все-таки Рома – це великий клуб. Йому було важко у деяких моментах, коли команда не показувала гру і не було результату. Він не може взяти і сам всі голи позабивати. Все залежить від команди. Зараз вони почали показувати кращі результати. Вважаю, що йому потрібен час на адаптацію, тому що після іспанського чемпіонату прийти в італійську лігу – це трішки інший футбол. Але він забиває свої м'ячі. Звичайно, йому б хотілося, напевно, більше забивати. Вважаю, що з його натхненням та менталітетом він ще себе покаже в серії А. Все у нього попереду.
Андрій Ярмоленко відзначився дуже красивим голом у спарингу зі Шкендією. тридцятип'ятирічний лідер киян пробив п'яткою дуже точно під стійку. «Динамо» перемогло у цьому протистоянні з рахунком три два. Ще двома голами відзначився нападник Владислав Ванат. А ось як Ярмоленко прокоментував свій гол.
Мій гол! Залишаємося з Буяльським після кожного тренування, і він мені показує, як правильно бити по м'ячу. Сьогоднішній гол присвячую йому. Дякую, Віталій. Вже нормально працюємо, зіграли два офіційні матчі. Потрібно показувати якість на полі. Помилки будуть завжди, особливо у тренувальних матчах, але це гаразд. Важливо підготуватись до весняної частини чемпіонату.
А як ви вважаєте, хто може стати лідером «Динамо» після Андрія Ярмоленка? Можливо, перевершити його роль уже буде складно. Але зараз Ярмоленко виглядає лідером у роздягальні та на футбольному полі. В свої тридцять п'ять років він продовжує демонструвати якість. Це те, чого багатьом динамівцям не вистачає. Пишіть свої думки у коментарях.